Міська влада і ДАІ конфліктують з приводу транспортного руху на вулиці Академіка Сахарова. Раніше виконком Івано-Франківської міськради ухвалив рішення про облаштування там двостороннього руху. Відтак комунальники демонтували відповідний дорожній знак. Втім, згодом вказівник одностороннього руху з'явився знову, наперекір рішенню міської влади. Керівництво обласної державтоінспекції вважає, рух автівок в обидва боки навпаки перешкоджатиме як паркуванню на узбіччях вулиці, так і автосполученню загалом.
Оскільки закон України про дорожній рух, стаття двадцять сьома, передбачає, що в разі зміни організації дорожнього руху необхідно погодження Державтоінспекції. Рішення міськвиконкому – це чудово, безумовно, але воно має бути, крім цього, бо воно передбачає зміни в організації дорожнього руху, погоджено в Державтоінспекції. Тому на даний момент знак знаходиться на місці.
В Івано-Франківській мерії рішення щодо двостороннього руху на Сахарова називають вольовим. Середмістя Івано-Франківська і без того страждає від транспортного засилля. Відтак міські вулиці необхідно розвантажувати.
Так буде доїзд, доїзд в пологовий будинок зі сторони Коновальця. Це що, погано? Ну, везуть породілля, почекайте, везуть породілля, допустим, з е, Позитрона. То треба об'їжджати навколо. Ми поставимо знак «Стоянка заборонена». Ми попробуємо організувати кишеню для автобусів, для автобусів біля пологового будинку. Ну, як це так? Міліція поруч, С Б У поруч. І що, і будуть ставити під знаки, ви нічого не зможете зробити з ними? Чи що?
А от водії до нинішнього руху на Сахарова ставляться неоднозначно. Не виключають, наступна реорганізація цю вулицю зробить ще більш проблематичною. Щоправда, дехто визнає, рух автівок в обидва боки стане запорукою зручного проїзду середмістям.
Якщо тут е, односторонній поставити, тільки лишити, то е, ну, незручно, незручно, тут е, великі пробки будуть. Я вважаю, що тут двосторонній.
Я думаю, що не варто. Тут і так вулиця вузька, ви ж бачите, що з двох сторін ідуть, стоїть машини. І якщо ще буде двосторонній рух, то це буде повний абзац.
Що об'їзну зроблять, то може бути і односторонній. Но по об'їзній ніхто не їздить і перенаповнений, е, ц- вулиця перенаповнена.
Та треба зважити, є відповідні інститути, відповідні фахівці, які досліджують ці всі питання, зважити всі за і проти, і тоді прийняти відповідне рішення.
Міська влада та співробітники ДАІ мають намір щодо розв'язання цього конфлікту створити робочу групу. Спільно із громадськістю вона має об'єктивно зважити всі за і проти щодо перспективи авторуху на вулиці Сахарова. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.